сто п'ятнадцять тисяч євро на пересадку кісткового мозку для восьмимісячної Тамари Суслової. За місяць після народження їй поставили страшний діагноз – рідкісну генетичну хворобу крові. Зараз маля проходить черговий курс хіміотерапії в Києві. Єдиний шанс на здорове життя Томи – це пересадка від нерідного донора в Італії. Тетяна Фруктова розкаже.
Ку-ку, мой маленький, ку-ку, мой маленький.
Як заходиш до Томи, вона відразу сміється.
Она очень общительная, она очень дружелюбная, она очень хорошая девочка у нас, очень спокойная, вот, и очень терпеливая. Расскажи, как твои дела? Расскажи. Тебе тетя нравится.
Ганна розповідає, донечка занедужала на двадцять п'ятий день по народженні. Росла температура, за два дні підскочила до тридцяти дев'яти. Роздуло і тіло дівчинки.
Очень редкая патология крови, которая встречается по статистике один раз на пятьдесят тысяч новорожденных. У нее есть генетическая поломка.
Частина хворих клітин крові дівчинки знищує здорові, мертві збираються в внутрішніх органах. Рідина тече в черевну порожнину, показники крові стабільно низькі.
Вот кто-то рядом вокруг чихает, кашляет. Если она м, заболевает, то у нее клетки работают по-другому. Она лежит, и она, она даже не двигается. Ей настолько вот плохо, мне сложно, не могу. Вот. Потому что, ну, ничто не предвещало опасности, понимаете?
дванадцять курсів антибіотиків плюс двадцять вісім тижнів хіміотерапії. Недуга не відступила.
Было такое, что мы садились в машину с температурой тридцать семь и шесть, а приезжали сюда с тридцать восемь и девять. То есть за тридцать минут по летнему Киеву свободная дорога, доезжаешь, и ребенок уже горит огнем.
Київські лікарі кажуть, зараз Тома в ремісії, проте пересадку треба робити терміново.
Риск развития инфекционных осложнений, риск развития инфекций. И любая инфекция в данном ситуации может спровоцировать э, рецидив заболевания. Риски осложнения уже во время трансплантации будут гораздо больше, чем они есть сейчас.
Ганна з чоловіком вже знайшли клініку в Італії, проте сума на операцію для родини непідйомна.
сто пятнадцать тысяч евро. В это входит типирование, подбор донора и сама непосредственно операция и реабилитация. Мы в Италии будем находиться в течение одного года.
Лікарі обіцяють, після трансплантації в Томи стовідсоткові шанси на одужання. Тетяна Фруктова, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.
Всім, хто бажає допомогти цій крихітці, шлях, як це зробити, ви бачите зараз за моєю спиною. Реквізити для переказу коштів розміщені в нашому розділі «Допомога».